Свій шлях на благо Української греко-католицької церкви нинішній владика розпочав із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Проте шлях той був тернистий, бо Микола Сімкайло вважався підпільним священником. Та ті часи минули, і вже п'ять років єпископ очолює Коломийську Чернівецьку єпархію. За цей час владика Кир Микола Сімкайло зробив чимало добрих справ на користь церкви і громади. Особливо відзначився архієрей у будівництві і удосконаленні катедрального собору Преображення Господнього.
Продовжуємо будівництво катедрального собору, який дається нелегко, але все ж таки ті попередні помилки, які були зроблені в будівництві катедрального собору, ми їх все ж таки з Божою поміччю постаралися змінити, поправити, десь щось розвалити, щось наново добудувати. Дякувати Богу, ми перейшли за той час до катедрального собору. Є там тепло, є там добре, є, мають місце старші люди, де сісти собі. Ми маємо місця, тобто лавочки, кріселка там є, відправляємо богослужіння, на голову не капає. І сама основна і найтяжча, мабуть, процедура – це коли розписується храм. Це вже рік до того робилося, і вже п'ять років за моєї присутності ми продовжуємо. І я думаю, як Бог поможе, то в цьому році ми вже закінчимо розмальовувати храм і приступимо до того, щоб ми почали займатися саме підлогою. Це є велика серйозна споруда, це є катедра, це є головний храм, який знаходиться в Коломийській Чернівецькій єпархії. Хотіло б, щоб для грядучих поколінь людей, які колись залишаться, нас, мабуть, можливо, і не буде, але щоб вони говорили, що дійсно добрі наші прародичі, ті, що були перед нами, гідно і достойно побудували.
Також за єпископа було збудовано благодійно-катехитичний центр. Окрім надання харчування, для всіх потребуючих там проводять різні розважальні та інтелектуальні заняття. Зараз у Коломиї з благословення владики працює катехитичний коледж та інститут підвищення формації священнослужителів імені владики Павла Василика. Також під опікою Кир Миколи Сімкайла діє чимало мирянських і молодіжних організацій та товариств. Як каже єпископ, досягнень є багато, але найважливіше – він став справжнім коломиянином.
На п'ять років я став старший, правда, ближче, кажуть, до, до порогу Божої відповідальності. І думаю, що за п'ять років, які пройшли в Коломийській Чернівецькій єпархії, саме мого перебування, саме основне, що я за той час став коломиянином. Маю приписку, маю, кажуть, роботу, тобто працю, місію, відповідальність у цій єпархії, історичній єпархії, яка склалася так, що я все ж таки став другим єпископом офіційним після владики Павла, офіційним, тобто ординарієм. І дякуючи Богові і добрим людям, помічникам, фундаторам, доброчинцям, щось все ж таки за тих п'ять років ми тут зробили в нашій Коломиї.
Владика запевняє, що планів має дуже багато, але найважливіше – це підтримка і піклування про мирян.
Хочеться, щоб ми в Коломиї і в нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії мали всі ті Приміщення, які потрібні і для бідних, і будинок, місіонерський центр Святого Миколая для дітей, який ми теж хочемо у скорому часі його відкрити. Я думаю, там зроблена дуже-дуже велика робота. Там на нинішній час ми вже десь витратили, десь, я думаю, до трьох мільйони гривень, а може і більше, якщо ми підрахуємо. Хочеться за свого життя щось зробити для тих людей, які, які є, яким сьогодні потребується місце. Саме основне сьогодні місце – молодь, діти сьогодні. Це, мабуть, найбільше та верства, яка сьогодні потребує занять, яка хоче сьогодні відпочивати, яка хоче щось дійсно бути священниками, яка хоче десь щось почути, і тому ці приміщення ми конче мусимо мати і стараємося для того, щоб вони були.
З дня у день владика Микола Сімкайло намагається донести віру у серця людей. Це він вважає своєю найбільшою місією у житті.